Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин, середа. Перед тим, як почати, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, поставте... Е- <clears throat> розповсюдьте, розповсюдьте, друзі. Ну це важливо, це для мене важливо, це для вас важливо. Давайте, давайте, розпос... давайте підтримувати український YouTube, давайте підтримувати українців, давайте підтримувати один одного, а не підтримувати хрен знає кого, друзі. І я хочу вам сказати дві теми у нас. Це про «я же мать» російською, да, і про те, як цинічно поводить себе фракція нашого величезного гетьмана у Верховній Раді. Так ось, американське видання Вайче вчора опублікувало інтерв'ю з російською омбудсменкою Марією Львовою Біловою, який Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт. Львова Білова розсміялась після запитання, чи є вона воєнним злочинцем, злочинцем, коли суд в Гаазі видав ордер на її арешт. Відпов... Вона відповіла, що вона насамперед мать. Ба більше, омбудсменка сказала, що Російська Федерація рятує українських дітей від обстрілів, а Україна нічого не зробила для евакуації. Ну скажіть, не сука. Ну скажіть, не сука, вона же мать. Яка ж вона же мать? Да, мать її. Подождем її мать. Про те, що Росія не визнає Ем Ка Ес, теж посміялася. Вона не визнає Гаагу, вона не визнає Європу. І сама, так звана омбудсменка, восени всиновила викрадену з Маріуполя дитину, яка принижує, ця омбудсменка принижує ту дитину і каже, що її дитина з України хоче з'їсти москальків. <clears throat> Про це ж вона розповідала. Що хлопчик з України бігає по хаті і каже, москалі, я вас поїм. Ось так. Отака оце маніпуляторка. Маніпулює усіми заявами, розшукується Міжнародним кримінальним судом за воєнні злочини в Україні, за викрадення дітей. Це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Під виглядом евакуації депортує наших дітей. Я казав і настаю, що з чотирнадцятого року під різними приводами, хтось з бабусями, хтось з рідними, хтось з дітдомів, хто викрадений, хто... Це більше ста тисяч дітей вивезено з України. Ви розумієте, кого вони виростили там і кого вони вирощують? Вони ж як е, в парниках, як в теплиці їх вирощують тими, ким потрібно, щоб вони потім приходили сюди до нас і ненавиділи українців, а можливо і знищували українців. Відповідальності не уникнути. Не уникнути вищому керівництву політичному України терориста та й військовому керівництву. Нічого вони не вховають такими маніпулятивними заявами. Нічого не приховають. Скрізь є розслідування, скрізь є докази, скрізь є все, друзі. Нічого в них не вийде. Це точно нічого в них не вийде. Друзі, підпишіться на мій канал, підпишіться. Я дякую за донат, дякую Аванесян Тамарі. Щира вам подяка. Ввечері я не буду дякувати, тому що ввечері буде зустріч з Петром Саламою. Рекомендую вам подивитися. Дуже була цікава розмова про різні справи. Йдемо далі. Е, ну, якась неймовірна ситуація е, сьогодні трапилась у Верховній Раді. Півтора роки назад, коли мова йшла про те, що уродженець Львова, російський олігарх е- Фрідман профінансує будівництво меморіального комплексу Бабій Яр, фракція «Європейська солідарність», він сам єврей, єврейського походження, зі Львова, але російський олігарх. Так от тоді фракція «Європейська солідарність» диким криком волала, що це е, брудні гроші, що це крадені гроші, їм тут не місце, в меморіалі їм не місце, робити цього ніяк не можна. А сам Фрідман – це чудовище, чудовисько чи чудовиськ, так? Ну, добре, так, значить так, всі погодились, ну та й ладно. Але сьогодні, коли за закон дев'яносто один нуль сім один, який дозволяє відібрати банк у Фрідмана, який співпрацює зараз з Росгвардією, з російською гвардією, фракція Є С Порошенка дала один голос. Вже в тому банку і не брудні гроші, і не крадені, і Фрідман вже не чудовищ. Це що? Це чим гірше, тим краще для них. Це російські гроші вони зберігають у нас в Україні. І вони не хочуть ображати росіян. Що не зрозуміло, друзі? Ще є комусь щось незрозуміло?
Війна для них вигідна. Вони піаряться на цій війні. Про це ми поговоримо пізніше, друзі. Дякую вам. До вечора. Ввечері цікава публікація е- з нашим волонтером. Україна переможе.